Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне з життя краю на цю годину. Україна тимчасово призупиняє транзитні переміщення вантажних автомобілів Російської Федерації територією нашої країни. Таке рішення прийняли вранці п'ятнадцятого лютого під час урядової наради, повідомляє прес-служба Кабміну. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк наголосив, що Російська Федерація в порушення правил і процедур Світової організації торгівлі в односторонньому порядку зупинила на своїй території рух українських вантажних автотранспортних засобів. До моменту отримання пояснень від російської сторони та вирішення даного питання тимчасово припинено транзитні перевезення вантажними автомобілями, зареєстрованими в Росії, територією України. На Закарпатті за минулу добу через контрольно-пропускні пункти, розташовані в області на кордоні з країнами Євросоюзу, усього проїхало одинадцять російських вантажних автомобілів. Із них чотири з України в Євросоюз, а сім у зворотному напрямку з Євросоюзу в Україну, повідомляють у Закарпатській ОДА. Водночас на перевалах блокада руху російських фур триває. На пункті пропуску Малий Березний прикордонники спільно з працівниками митниці завадили спробі незаконно завести в Україну медичний препарат наркотичної дії. Затримання готувалося завчасно. Представники Національної поліції повідомили прикордонників про можливе переміщення наркотичних засобів. Автомобіль українця, який прямував зі Словаччини, вивели з загального транспортного потоку для поглибленого огляду. Службовий собака знайшов спеціально обладнаний тайник в паливному баку. В ньому правоохоронці виявили медичний препарат наркотичної дії у пігулках, а саме тринадцять пакунків, це близько семи тисяч штук таблеток. Медичний препарат вилучено, сума оцінки встановлюється. дві тисячі п'ятнадцятий рік виявився плідним на надзвичайні ситуації та події. Спекотне літо та людська недбалість стали причинами більше двох тисяч пожеж, а надмірні осінні дощі – паводку. Річки обміліли, проте встигли забрати життя сорока трьох закарпатців. Шукали рятувальники і зниклих в горах. За рік гірською пошуково-рятувальною частиною здійснено пів тисячі виїздів.
Настилу, лісових масивів, чагарників тощо, збільшення складає шістдесят п'ять відсотків.
сімдесят дев'ять врятованих від пожеж, більше двохсот евакуйованих та двісті дев'яносто п'ять розшуканих у горах.
Основна причина загибелі
Результат роботи служби надзвичайних ситуацій у Закарпатській області за минулий рік.
у п'ятнадцятому році підприємства організація.
Загалом, впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року управління Де Ес Ен Ес нарахувало п'ять надзвичайних ситуацій та чотириста двадцять п'ять надзвичайних подій. Для їх ліквідації було залучено вісімдесят п'ять рятувальників та майже двадцять одиниць техніки.
У дві тисячі п'ятнадцятому році пожежно-рятувальними підрозділами управління було здійснено дванадцять тисяч сімсот вісімдесят виїздів. З них на гасіння пожеж та загорань дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять. Ліквідацію наслідків аварій, катастроф та стихійних лих триста сімдесят два. Пожежно-тактичні заняття та відпрацювання нормативів понад п'ять тисяч.
Водні ресурси області також вимагали чималої роботи. Палюче сонце значно висушило водойми та землю. Довелося вручну зрошувати сільськогосподарські угіддя. А надмірні осінні дощі призвели до паводку, який змусив водників задуматися про стан гідротехнічних споруд.
Проведено обстеження більше тисячі гідротехнічних споруд. Ми виконали ремонтні роботи на суму один мільйон і дві десятих гривень. Ми виконали ремонтно-доглядові роботи на суму біля п'яти мільйонів. Це невеликі роботи, але вони дали можливість нам хоча б ті споруди, які у нас є, привести, утримувати в, в справному стані.
В обов'язки працівників Де Ес Ен Ес входить і соціальне забезпечення осіб, які переміщуються із тимчасово окупованих територій. За дві тисячі п'ятнадцятий рік на Закарпатті розмістили чотири тисячі шістдесят сім громадян України, з яких майже три сотні із анексованого Криму.
Всі особи, які звертаються до регіонального штабу, забезпечені тимчасовим житлом. Тимчасове житло безкоштовне надають волонтери по районах Закарпатської області. Звичайно, в місті Ужгород та в містах Мукачева, Хуст, Берегово. Вільних місць для прийому внутрішньо переміщених осіб на безкоштовній основі на сьогоднішній день немає. Є по селах Закарпатської області. Це Іршавського району, Тячівського району, Хустського району, навіть Береговського району.
Проводили рятувальники й агітаційну масову роботу серед населення щодо профілактики пожеж, надзвичайних ситуацій та трагічних наслідків від них.
Минуло два тижні після найбільшої пожежі в Ужгороді за останнє десятиліття. Торговий центр «Україна» вигорів вщент. Сотні людей, що вклали гроші в товар, втратили все, що було в будівлі. Чим зараз живуть підприємці України, в нашому спеціальному репортажі.
Горів тільки прилавок, і зразу то такий був сильний огонь, таке сильне полум'я, що зразу і та стінка прилавки, все загорілося.
Отут на цьому місці стояв прилавок. Отак. Цей прилавок, стекляний прилавок, він отакий був длинний, він не був високий, він обичний прилавок. В розетці, там, де обов'язково мало бути ка зе, тому що там є контакт і міг бути поганий контакт, там не знайшли вони навіть ніяких слідів. На продовжувачі, який йшов ту, сюди, на цю вітрину, не знайшли ніяких слідів ка зе.
Як я можу твердити, що це підпал, якщо, якщо я його не бачила, що це підпал? Але, але про те, що це могло бути за електричне замикання, це виключно. Я вам кажу, тому що настільки тут все правильно зроблено, от, що то це нереально було.
Я ставив потенціальний запас електропроводки настільки, щоб, не дивлячись, якщо б замкнув якийсь електропотребитель, хоча там ніхто не включав нічого, щоб в будь-якому случаї спрацював шістнадцятиамперний автомат, але ні в коєму случаї не загорілась проводка.
Там вже стояли пожарні машини, вже все горіло, все диміло. І мене туди не запустили. Вже у магазин мене вже стояла міліція, мене туди не запустили вже. Втратили весь товар, ми втратили дуже великий товар, товар ми втратили. Ну, приблизно, приблизно десь, ну це так, триста тисяч, це саме мало.
Вчора я була на прийомі у голови райдержадміністрації Синишина. Він сказав, що, на жаль, вони мені нічим не можуть допомогти. Єдине, що вони мені можуть, матеріальну допомогу п'ятсот гривень, але вона мене не спасе. До кого тепер звертатися? Товар не застрахований. Ну, і я не знаю, що мені робити.
До влади ми зверталися, до, до, пожарної, до пожарників ми зверталися, щоб нам видали справку, що в нас все згоріло. Ну, вони там не хотіли спочатку давати справку. Довго там, три рази треба було їхати туди до тих пожарників. Три, вони не хотіли приймати нас, вони не хотіли навіть давати ті справки, але потім все-таки видали нам справку цю. Ну, але не знаю, чи, чи то вона нам щось дасть, та справка, хто нам, хто нам що відшкодує, ніхто нам нічого не відшкодує.
В межах е, тих, тих коштів, тих сум, які ми десятками видаємо під час прийому міського голови, ми і можемо надати матеріальну допомогу, але вона коливається від двохсот до п'ятисот гривень. Враховуючи це, ну, я гадаю, навіть нема про що говорити.
Самі розумієте, люди в шокові, люди самі не знають, як, ну, ясно, що хотіли б встановити.
Але на то потрібно великі гроші, ну, будемо збиратися, будемо думати, як що зробити поки.
Продавати ви будете цю будівлю?
Я вам не можу сказати, буде рішати то колектив.
Після того, як зараз уляжуться емоції, ми стикнемось з тим прикрим фактом, що в центрі міста у нас присутній, м'яко кажучи, не дуже привабливий об'єкт. І розуміючи і усвідомлюючи, що привести його до, до порядку, це вимагає дуже, але дуже суттєвих інвестицій, ми б хотіли би почути від колективу щось конкретизовано стосовно їхніх планів на майбутнє.
Навірно, підуть усі туди і будуть там починати бізнес по новій.
Сьогодні християни східного обряду відзначають Стрітення Господнє. Це свято у християнській церкві встановлено в пам'ять про те, як Ісуса на сороковий день після народження принесли до Єрусалимського храму, щоб поставити перед Господом. Слово «стрітення» перекладається як «зустріч». Стрітення символізує зустріч старого і нового завітів. В цей день в церквах України святять воду, а разом з водою свічки. За народним повір'ям, у цей день зустрічається зима і весна. Ясна і тиха погода в цей день віщує добрий врожай. Ну і цим ми завершуємо. Більше розкажемо у підсумковому випуску дев'ятнадцятій. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі.